Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже класної закуски, яку можна закрити в банках, простерилізувати і зберігати цілу зиму, а в холодильнику під капроновою кришкою вона зберігається до 2 місяців. Ну, стільки довго вона не залежується. Це дуже смачно. Гості прийшли, відкрили, поставили на стіл і смакота просто муа. Так що лайк, підписка і вперед готувати. І так нам треба буде цвітна капуста. Я готую двойну порцію. В описі під відео я напишу повний перелік інгредієнтів на одну порцію. Нам треба буде цвітна капуста, морква, яку ми натримо на терці для моркви по-корейськи, часник, 2-3 види перцю, ну, щоб різнокольорове було, стручки гострого перцю, олія, оцет, сіль, цукор для маринаду, лавровий листок, духмяний перець, часник, який ми поріжемо пластинками. Ну і зараз нам треба буде розібрати на суцвіття цвітну капусту. І все лишнє повідрізати, потім її промити. І щоб цвітна капуста не чорніла, бачимо, вона гарна в банці, треба буде її ще 2-3 хвилинки проварити в воді з лимонною кислотою. Ну, зараз я це все покажу, поки розбираємо цвітну капусту. От, як такі великі, просто розрізаєте. І десь от, щоб такі суцвіття було. Складуємо в миску. І так будемо розправлятись зі всією капустою. Щоб не великі, не маленькі. І потім цей качан можете викидати, можете не викидати. Потім ще докупити одну цвітну капусту і на основі цього зварити дуже смачний крем-суп з цвітної капусти. Щоб не переводити продукти. Ось. Розібрали на суцвіття. Тут, якщо от такі грубші штучки лишаються з качана, то обрізаєте їх.
Все. І зараз нам треба в киплячу воду. Хай закипить ще нормально. Закинути 1,5 чайної ложки лимонної кислоти і нашу капусту, і вже в киплячій воді проварити її 3 хвилини. Не більше. Потім зливаєте воду і вже будемо приступати до дальших дій. Ну, поки закипає наша вода, ще поріжемо перець. Якщо перець трохи більший, то розрізайте на такі трохи грубші полоски. Ну, щоб це було в банці і гарно, і що з'їсти. Перець жовтого я вже не знайшов, так що буду використовувати такий трохи червоний, червоний і зелений. Зелений я вже порізав. Вирізаємо цей. І йдемо закидати нашу цвітну капусту. Зараз переміщусь до плити і покажу. Тут ще на вікні в мене росте петрушка, лаванда і розмарин. То, щоб завжди була свіжа зелень. Все, засипаємо 1,5 чайної ложки лимонної кислоти. Тут майже 3 літри води. І тут без різниці, чи ви там готуєте одну порцію чи дві. Цей етап незмінний. Ну, а за той час йдемо шаткувати моркву по-корейськи. Терка, на якій вам зручніше, яка у вас є, на такій і натираєте. Наша капуста прокипіла 3 хвилинки. І тепер ще в тій воді її на хвилин 5 залишаємо, потім зливаємо воду. Ну і дотираємо нашу моркву. Єдине, чого не люблю в корейській моркві, це процесу її натирання. Все, наша капуста прокипіла 3 хвилини в воді, потім 5 хвилин, як виключили газ, простояла. Вже вона готова. І складаємо нашу смакоту в банки. На дно викладаємо трохи моркви по-корейськи.
І викладаємо цвітну капусту. Тепер трохи зеленого перцю. Трохи червоного. Тепер додаємо часник. В банку я додаю по 3-4 зубчики часнику. Ріжемо наш часник на пластинки. Закидаємо в банку. Тепер знову цвітна капуста. Тепер десь сюди втикаємо ось так одну гостру перчинку. І наверх ще додаємо моркву. Тепер сюди один лавровий листок і 5-6 горошин духмяного перцю. І ще 3 зубчики часнику. І ось, бачите, яка кольоровенька краса виходить. Дуже гарно і дуже смачно. Зараз дороблю всі банки і будемо робити маринад і заливати. Все порозкладав. Ось, бачите, як воно гарно виглядає. Таке навіть і подарувати комусь можна таку баночку. Чи прийти в гості зразу з готовою закускою. Окраса столу.
Зараз переміщаємося до плити і будемо варити маринад. Ставимо на газ 3 літри води, як я вже казав, в мене двойна порція. Чекаємо, поки вода закипить. Коли закипить, будемо додавати сіль, цукор і олію, проварювати хвилин 3-4. Потім виключаємо газ, вливаємо оцет і будемо заливати нашу цвітну капусту. Поки закипає вода на маринад, я ще поставив стерилізувати 4 кришки, 4 банки я закрию як на зиму зберігання, 2 я залишу в холодильнику зразу їсти. Вони можуть зберігатися, як я казав, до 2 місяців дуже легко, але стільки часу вони у вас не вистоять, бо це дуже смачно. Так що з'їсте скоро. Все, вода закипіла. Тепер всипаємо нашу сіль, цукор, вливаємо олію. Олію беріть без запаху. І тепер ще з цим має прокипіти з 3-5 хвилин. Прокипіло 5 хвилин. Тепер виключаємо газ, вливаємо оцет. Оцет 9%, звичайний столовий. Перемішуємо. І йдемо заливати нашу цвітну капусту. І будемо заливати. У мене от є така штучка, можете купити. Добре наливати в банки, все не розтікається. І як я говорив, 4 банки я простерилізую. Тож зараз цей процес покажу. А 2 банки залишу в холодильнику. Ось, маринад розлили. Бачите, яка краса виходить. Перше чекаємо трошки, як вода всяде. Якщо ще треба буде, то по пару капель подоливати маринаду. І зараз накриваємо простерилізованими кришками, ставимо в кастрюльку, чекаємо, поки вистигне, заливаємо холодною водою, ставимо на газ. І з моменту закипання води стерилізуємо рівно 10 хвилин. Беремо кастрюльку, де будемо стерилізувати, на дно кладемо якусь непотрібну шматку і ставимо наші банки. Все, ось так. Заливаємо води, щоб було майже до повної банки. Ну, я потім вам ще покажу. Зараз лишаємо їх, щоб вони отак повністю остигли.
А ці баночки також чекаємо, щоб вистигло, накриваємо капроновою кришкою і ставимо в холодильник. І вже принаймні за добу їх можна їсти. Так що за добу ми вже тоді я вам покажу, як я їх відкрию, розкладу на тарілку, як воно буде виглядати. А зараз чекаємо, поки висохне, і будемо стерилізувати ті, що будуть зберігатися на зиму. Все, наші банки охололо. Зараз будемо ставити стерилізувати. Дві банки я накрив просто капроновою кришкою, і вони в мене будуть стояти в холодильнику. Ось, щоб води було отак. І ставимо стерилізувати. Отак, як закипить, будемо стерилізувати з моменту закипання рівно 10 хвилин. Більше стерилізувати не потрібно.
Ось, почало кипіти. Так що тепер засікаємо 10 хвилин і будемо закручувати.
Прокипіли 10 хвилин. Виключаємо і будемо закручувати. Доробив. От, бачите, яка краса. Гаряче. Ну так, закручені можуть зберігатися цілу зиму, ці в холодильнику до 2 місяців, но ви їх скоро з'їсте. Так що готуйте. Це на вигляд дуже-дуже гарно, а на смак ще краще. Дякую, що завітали на канал, переглянули відео. Надіюся, відео вам стане корисним. Якраз зараз, поки цвітна капуста недорога, можна готувати. Так що вперед. А хто ще не підписався на канал, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну і всім смачного, а я молодець. Па-па, цілую, люблю.